Одним словом, домашня атмосфера абсолютно. Ви в себе вдома. От єдине, що ми не встигли на сьогодні засипати оту яму. Ну, не хватило вже мені на ті три камаза піску, курча. Ну ладно, вже якось з нею обійдемося. І ще один момент приємний. Можна писати записки. Кого привітати, кого що, що заспівати. Хтось напише, підіть нафіг звідси, піде нафіг. Тобто всі записки будуть прочитані. Вон давайте дядькам охороні зліва справа, вони вас пускають танцювати, робимо, що хочемо. Ви в себе вдома і можна робити все! Я пізнаю рідне місто, йолки-палки! Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, то дощі просто руки падають з неба. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ваша черга! Любимося само! Якщо навколо затягнуло синівою, значить ми з Льохою в Луцьку надовго. Якщо навколо пахне голубизною, тоді перепрошую, то не Волинь, та то зима! Помагай, помагай! А, записка. А ти фотик давай поки. Льоха, на ти ознайомся, я чуваку фотку зроблю. Чекай, давай. Стань з ним гарно. Завал. Даш потім той по блютусу скинь. Переходимо до пошти. Шановний Кузьміч, можете зі сцени привітати нашого друга з Дини. Звати Боярчук Олексій, двадцять чотири роки. Олексійко Боярчук, двадцять чотири роки. Хлопець з Волині, наш дядько, з днем народження! Опа!
Глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.